Перемістилися ми в автомобіль, заходимо в програму та бачимо на цьому полі три зони продуктивності: темно-зелену, світло-зелену та червону. Що ми робимо далі? Ми перед цим я витяг цю карту з цієї програми та завантажив ту, в яку зазвичай ми працюємо. Заходимо в завдання аналізів ґрунтів, фільтруємо, шукаємо поле, яке нам потрібне. Поле, яке нам потрібне. Шукаємо шосте поле, шосте, п'яте, шосте, ось. Це не воно. Входимо поле, яке нам потрібно, відкриваємо та бачимо маршрут, по якому ми будемо зараз працювати. Тобто, ну, зазвичай ми починаємо там з першого уколу і поїхали по, по лінії їх збирати. Але тут ми маємо таку ділянку, на яку ми не заїдемо, тому не переїдемо. Тому почнемо звідси. На цьому полі ми маємо ці самих три зони продуктивності. Одна, друга і третя. Тож переходимо знову на першу та вирушаємо працювати. Їдемо до точки. Під'їжджаємо до точки, в якій нам потрібно зробити укол. Зупиняємось. Є в нас ось отакий пульт. Нажимаємо, бур пішов донизу. Зробили укол, бур пішов наверх. І прямуємо тепер до наступного.